Самомасаж дуже корисний як для фізичного, так і для нервової системи. Це дуже важливі м'язи також стосовно нашого психологічного здоров'я. Ходимо по вилицях. Значить, у вас все окей. Це така діагностична вправа. Також будуть сигналізувати мозку, що тривоги немає, страху немає, все окей. Вітаю, ви на каналі Darmoros. Сьогодні ми з вами займемося самомасажем шиї та голови для того, щоб стабілізувати в тому числі і нашу нервову систему. І переходимо безпосередньо, давайте так, пройдемося по шиї. Ми вже говорили, що спереду шию бажано обминати. Так, тут є м'язи, але тут також є лімфатичні узли, є вени, артерії, які треба обминати. Тому якщо і тут треба якийсь колись масаж робити, то це має робити професіонал. Ви, якщо робите, то робите взаді. Також погладили, розтерли і пропрацьовуємо. Тут найкраще працювати точечно, великими пальцями, точка в точку, крапочка в крапочку. Проходимо, йдемо до вух. Попри нашу, де якраз безпосередньо лінія з'єднання нашого черепа з шиєю, там проходимо всі точечки. Потім ми йдемо попри хребет до надпліччя. Тут м'ясо він йде таким трикутничком. Так він називається ключично-сосковидно-трапецієвидний м'яз. І так і стараємося його трикутничком пропрацювати, акуратно натискаючи. Отут, де згин хребта йде, а тут такий горбик. В літературі назва його вдовиний горб. Його пропрацьовуємо також точечно, згідно часової стрілки по кругу. Звідси якраз виходять нерви, які йдуть до щитовидної залози. Тому це місце також дуже важливо пропрацьовувати, надати йому спазмуватися, застоятися. Пропрацьовуємо як самомасажем, так і відповідно певними вправами. Тепер переходимо до масажа обличчя. Починаємо з чола. Акуратно погладили себе, розтерли і також пальцями проходимо акуратно, розмасажовуємо. Проходимо по вилицях.
Вух не жаліємо. Там, до речі, також дуже багато точок, промасажовуючи які ми тим самим стимулюємо майже все тіло, що в свою чергу буде оздоровлювати тіло. Не жаліємо також брови та точку між бровами. Щоки йдемо трошки акуратніше. А ось тут під вухами в кінці, приблизно де зуби мудрості, стараємося досить гарно розмасажувати. І зверніть, будь ласка, увагу, це дуже важливі м'язи також стосовно нашого психологічного здоров'я. Не замічали, коли йде певна така небезпечна ситуація чи неприємна у вас ситуація, люди, як правило, зціплюють зуби. Але якщо от ми зараз знаходимося вже роки війни, так, ця небезпечна ситуація постійно, у нас постійно зціплені зуби, ми постійно в тривозі. І ми вже звикли до того, думаємо, що це так нормально. Але це не зовсім добре, це зовсім не добре. І щоб себе продіагностувати, поставте отак три пальці, так, і попробуйте, ну, спочатку помийте, так, продезінфікуйте, попробуйте вставити собі між зубами. У мене це і так не вдасться, тому що тут в мене м'язи зшиті, і я не можу розкрити рота по другій причині. А якщо вам вдається вставити три пальці отак свої поперек між зубами, значить у вас все окей. Це така діагностична вправа. Тобто у вас з тривогою, страхом, з психологічним станом все добре. Якщо вам не вдається це зробити, якщо пальці не влазяться, значить, відповідно, навпаки, треба, це є ознакою, що вам треба попрацювати. Ну і йдемо від зворотнього, якщо ми добре розмасажували ці м'язи, якщо ми поробили вправи, наприклад, от впираємося рукою і рукою донизу, а щелепою доверху, і навпаки, підпираємося, ми постараємося відкрити рота. Ми тренуємо, так? Потім робимо вправи, там, добре відкриваємо рота, не буду зараз світити <laughs> зубами, так? Але відкриваємо добре рота, стараємося робити акуратні рухи вліво-вправо. Тим самим ми розробляємо щелепно-лицеві м'язи, які в свою чергу також будуть сигналізувати мозку, що тривоги немає, страху немає, все окей. Але Повторюся, коли ми знімаємо фізичні прояви, це не означає, що ми перепрацювали чи зняли причини. Треба обов'язково подумати, що призвело до спазму щелепно-лицевих м'язів, і подумати, як вирішити ті чи інші питання. Коротенько ми з вами пройшлися по самомасажу. Задавайте ваші питання, діліться своїми техніками самомасажу, буду вдячний. Як в психології, так і в масажуванні, реабілітації меж вдосконалення немає. Наприкінці хочу також сказати, що дуже класно користуватися різними гаджетами. Ну, наприклад, є от такі, я їх називаю ударно-вібраційні, у них там є друга назва. Різні насадочки є, ви включаєте тут різні режими. І ви також можете більш глибше перепрацьовувати. Але коли я роблю масаж, не самомасаж, а масаж клієнта пацієнтам, то я спочатку проходжу руками і, відмітивши, де більш проблемні місця, вже там безпосередньо проходжу апаратно. О, тут добре відчувається, де. Ну і так далі. Так, де ми робили руками, там можна робити цим апаратом. Обережно, спочатку не натискаючи, потім глибше і глибше, відповідно по відчуттях. І на завершення хочу повторити те, з чого і починали. В масажа, як в самомасажа, є протипоказання. І найкраще порадитися з сімейним лікарем. Або, відповідно, якщо ви після поранення в госпіталі, не робіть це самі. Перепитайте в лікаря і після дозволу використовуйте. Та самомасаж дуже корисний як для фізичного, так і для нервової системи. Проте найцінніше робити його періодично, постійно. Щоби не забувати, прив'яжіть вже до існуючої звички. Не вип'ю кави, поки не зроблю самомасаж. Проте мені найбільше подобається робити самомасаж в душі після того, як я намилився чи наніс гель. Так? І не змию, поки не зроблю самомасаж. Якщо ви дуже поспішаєте, то хоча б Точково за хвилинку зробити швиденько. Та користі з нього буде мало, проте наш мозок не буде забувати, а це буде відпрацьовуватися в звичку, і надалі вам буде робити це все легше і легше, і ви не будете це забувати. Це буде для вас як дихання. Коли ви дихаєте, ви за тим не задумуєтеся. Розслабляйтеся, оздоровлюйтесь. На все добре. Ви були на каналі Darmoros. Ми пройшли з вами тему самомасажу. Поділіться, будь ласка, чи вам сподобалося, що би ви змінили, що би ви додали. Поширте між друзями, поділіться, ставте лайки, вподобайки, тисніть на дзвіночок. Ваші коментарі будуть просувати та, повірте, вони дуже мотивують.